Ой, е, е, звиняйте, товаришу, я така роззява, задивилася.
На що задивились? Двір як двір, звичайно.
Ну як? Це ж фабрика кіно, а, а солдати – це охорона, так?
Солдати це актори масових сцен.
А акторки теж є?
Акторки теж є. Ось, прошу. Я дивлюсь, ви теж артистка.
Дуже хочу. А, так а ви тут служите?
Революція давно вже знищила слух, мадам.
Ну, я була на мітингу, так комісар казав, революція знищила хазяїв.
Як то кажуть в Одесі, нехай комісар піде собі на привоз і купить бичка, йому голову морочить.
Я чула те саме про Київ. Чому бичка?
Ну, бо в бичка голова більша. Отака чи отака. А я, до речі, тут на кіностудії головний редактор Ілля Синявський. А ви, мабуть, нова Віра Холодна чи Мері Пікфорд?
Ви тут усі жартуєте. Я Катя. Бондаренко Катерина Степанівна.
Дуже при...
Ой.
приємно познайомитись. Он бачите, ну, тепер я як, як той роззява. Тепер моїм обов'язком буде провести майбутню кінозірку на кіностудію. Пройдемо?
Ілюш, це називається «Без мене мене женили».
Катя, ти проти?
Я не готова.
Не готова вона. Кать, ми ж з тобою коли вперше зустрілися, ти в артистки записувала. Зараз що, вже передумала чи як?
Порозумнішала. Більше почула і побачила. Артистка кіно – це дуже непросто. Та ще й ті проби.
Що проби?
Ну, їх робили, Ілля. Це не сон. І якщо мені не сказали результату, значить вони паршиві. Їх просто викинули.
Кать, послухай мене уважно. Ці проби знайшли їх. Правда викинула, що ніхто не бачив.
Ти бачив?
Я ні. Але люди, яким я довіряю, кажуть, що вони нікуди не годяться.
<laughs> Я так і знав. Ти знав і мовчав, жалів дівчинку. Це зрада, Ілля Синявський.
Катя, зачекай!
Та стій!
Кать, зачекай!
І пусти мене, я сказала, моє місце он там, у віконечку.
Катя, вони не годяться, тому що їх зняли погано, розумієш, не та людина робила. Ноги і більше на кіностудії не буде. Але люди, які їх бачили, говорили, що ти там просто бездоганна, наче все життя знімаєшся, розумієш? От що вони кажуть.
Це правда?
Звісно, правда. Я довіряю тим людям. Кать.
Тобі, Яшка, простіше, ти за червоних воював.
А хто тобі сказав, Ілюха, що за червоних це легше?
В тебе біографія підходяща, ти он і в Ч К служив.
О, Мішка Япончик теж працював на чекісті.
Я ж, я не з Одеси, я ваших цих одеських розкладів не розумію. Япончик то той, з кого ти Беню крика здер, да?
Коли Беня видавав заміж свою сестру Двойру, Япончик уже шість років як сидів на каторзі.
А, ясно.
Беня – це Беня.
М. А це що за піжон?
Жора Керзон.
Той самий Керзон?
Угу. У нього кінозал на великому фонтані і крутив кіно ще до революції. Найкраще вміє робити касу.
Я тоді теж тоді з ним поздороваюсь, раз так.
Ну, тепер за Гриню Кота, він же Гриша Котовський, він же пекельний отаман. Ним лякали людей ще тоді, коли я вчився в училищі.
І що?
Ну і те, коли якимось опудалом довго лякають, опудало перестає бути страшним.
Опудало, смішне слово.
А я тобі за що? Ну, давай за опудала.
Давай за опудало.
Я тобі розкажу за Гришу Котовського таких історій, яких тобі на Молдаванці розкаже всякий, хто не помер від іспанки.
Давай, скажи.